Шановні дорогесенькі підписники, прийшли, є фрези потужні, є фрези від ну, там, метр 40, да, до двох і більше метрів. Якщо у вас цікавить така от фреза більш потужна, то, будь ласка, звертаємось і замовляємо, і ми доставляємо її також вам безкоштовно по Україні. Внушительна фреза, внушительний на неї вже стоїть редуктор. І ширина тут, я просто нема маркировки, але тут реально, ну, 2,5, наверное, 2,40 і 2,20 є точно в наявності. І дивіться, які поприходили лопати. Лопати на метр 70, 38 тисяч. Це взагалі шара. Я зразу кажу ціну, як ви її просили. Є ось фрези, є ось лопати. Трошечки більше, буде трошечки дорожче. Ціну я ще не питав. Є в наявності, будь ласка, звертайтесь, замовляйте вже, тому що реально їх швидко розписують. Розписують дуже швидко, може не вистачити, зима закінчиться, сніг лопатами будете чистити. Гарної всім днини.